Всім привіт! На футбольному каналі Перший тайм. Постійний дайджест новин вже просто зараз, а ви поки підтримайте мій канал та підпишіться і поставте вподобайку. А ми починаємо. Іспанські ЗМІ. Циганков спробує повторити свої хороші виступи на полі Барселони. Не думаю, що Мудрик колись був потрібен Челсі. Британський журналіст оцінив перспективи українця в А П Л. Забарний в резерві Борнмута на матч проти Лестера. Гравці Вереса влаштували бійку на тренуванні команди. Найкращим гравцем чемпіонату України в лютому-березні став бельгієць. Баварія націлилася на Коло Муані та Кейна. Іспанські ЗМІ: Циганков спробував повторити свої хороші виступи на полі Барселони. У понеділок, десятого квітня, Жирона в рамках каталонського дербі зіграє на полі Барселони. Найбільше видання регіону Мундо Депортіво вважає, що аутсайдер може створити сюрприз синьо-гранатовим завдяки грі Віктора Циганкова. Циганков став зірковим придбанням Жирони в зимове трансферне вікно. Щоб підписати його, клуб заплатив «Динамо» п'ять мільйонів євро. Українець відповідав Мічелу за довіру, забивши три голи і віддавши три асисти. Упевнені, що він спробує повторити свої хороші виступи на полі Барси, характеризує Віктора Мундо Депортіво. Не думаю, що Мудрик колись був потрібен Челсі. Британський журналіст оцінив перспективи українця в А П Л. Англійський журналіст Дін Джонс поміркував над доцільністю коштовного трансферу Шахтаря. Я просто не думаю, що Мудрик колись був потрібен Челсі. І тепер, оскільки вони витратили на нього так багато грошей, їм потрібно знайти для нього роль у команді та змусити його працювати. Це дійсно складно, але на таких ранніх етапах я не дуже турбуюся про це. З точки зору гравця, йому потрібен час, щоб звикнути до англійського футболу. І ми не побачимо повного ефекту від нього до початку наступного сезону, написав Джонс у своїй колонці на порталі Give Me Sport. Забарний у резерві Борнмута на матч проти Лестера. Український захисник Борнмута Ілля Забарний опинився в запасі на поєдинок чемпіонату Англії проти Лестер Сіті. Після свого приєднання до вишеньок Забарний заліковував травму і вперше з'явився у заявці на гру на початку квітня. У попередньому турі проти Брайтона українець дебютував в А П Л, вийшовши на заміну незадовго до перерви. Матч з Лестером стане для двадцятирічного Іллі третім, коли він потрапляє до заявки.
Гравці Вереса влаштували бійку на тренуванні команди. Неоднозначна ситуація склалася всередині колективу рівненського Вереса, який стрімко скочується на дно турнірної таблиці нинішнього чемпіонату України, чотирнадцяте місце перед двадцятим туром. Як повідомляє «Спортивка», на одному з останніх тренувань команди стався серйозний конфлікт між футболістами Вереса Віталієм Дахновським і Геннадієм Пасічем. Виникла бійка. Причому, за інформацією джерела, йдеться не про якусь штовханину, а саме про справжню бійку. Причини конфлікту між футболістами поки невідомі. Найкращим гравцем чемпіонату України в лютому-березні став бельгієць. На офіційному сайті Української прем'єр-ліги завершилося традиційне опитування за визначення найкращих у чемпіонаті України за підсумками місяця. У цьому випадку за підсумками лютого-березня. Цього разу найкращим гравцем У П Л став бельгійський півзахисник одеського Чорноморця Зіді Бадібанга, який набрав тридцять один і три відсотки голосів. Баварія націлилася на Коло Муані та Кейна. Мюнхенська Баварія серйозно налаштована на придбання центрального нападника у найближче трансферне вікно, повідомляє німецьке видання АЗ. Як інформує джерело, Баварія придивляється до нападника Айнтрахта Рандала Коло Муані та форварда лондонського Тоттенхема Гаррі Кейна. Обидва футболісти не проти потенційного переходу до мюнхенського клубу, але їхній трансфер може стати напрочуд дорогим для мюнхенців. Баварія вперше за свою історію може заплатити сто мільйонів євро за одного гравця.